Мої вітання усім телеглядачам. З вами Олена Роміцина. Ви дивитесь програму, в центрі уваги якої людина, захист її прав і свобод. Сьогодні у випуску ви побачите.
За смерть співмешканки від підпалу чоловік отримав 12 років в'язниці. Процес актуалізації даних вкладників Сбербанку колишнього СРСР розпочався 2 квітня. В центрі уваги програми питання, коли і як віддаватимуть гроші вкладникам. Втративши пильність, можна стати жертвою квартирних аферистів. Про ситуацію, в яку потрапила учасник партизанської та підпільної боротьби, одинока літня жінка, мешканка Кіровограда Раїса Петрова, розкажемо у рубриці «Лінія довіри».
За смерть співмешканки від підпалу чоловік отримав 12 років в'язниці. Жителя Харківської області за вбивство з особливою жорстокістю своєї співмешканки засуджено до 12 років позбавлення волі. Справа пройшла розгляд у судах кількох інстанцій. Нагадаємо, трагедія сталася в одному з сіл Гайворонського району Кіровоградської області влітку 2010 року.
Чоловік зі своєю співмешканкою приїхали вирішити питання зі спадщиною, яку жінка отримала після смерті своїх батьків. Ввечері того ж дня співмешканці пішли в гості до знайомих жінки, де відзначили їх приїзд. Перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, між чоловіком та дружиною виник конфлікт ще у гостях. Повернувшись до батьківської хати, сварка між ними продовжувалася. У пориві гніву співмешканець облив її етиловим спиртом та підпалив. Жінка одразу ж спалахнула. Від нестерпного болю благала допомогти їй. Чоловік, розуміючи, що накоїв, потушив вогонь та викликав швидку допомогу. Потерпілу було доставлено до лікарні. Через більше як місяць потерпіла, незважаючи на надану медичну допомогу, померла в обласній лікарні.
Оскільки 19.07.2010 року, незважаючи на надану медичну допомогу, потерпіла в Кіровоградській обласній лікарні померла, склад злочину був кваліфікований як закінчене вбивство. Після проведеного досудового слідства справа разом з обвинувальним висновком була спрямована до Гайворонського районного суду Кіровоградської області.
Справа розглядалась в судах неодноразово. Гайворонський районний суд, розглядаючи справу, дійшов висновку, що особа винна у заподіянні тяжких тілесних ушкоджень, що потягнули смерть потерпілого. Але апеляційний суд з цим не погодився, скасував вирок Гайворонського районного суду і постановив новий вирок, яким визнав особу винною у вчиненні злочину, передбаченого пунктом 7 частини 2 статті 115, Кримінального кодексу України, тобто винною у вчиненні умисного убивства з особливою жорстокістю, і визначив покарання у вигляді 12 років позбавлення волі. Не погоджуючись з цим рішенням, підсудна особа оскаржила його до Вищого спеціалізованого суду з розгляду цивільних та кримінальних справ, але Вищий спеціалізований суд залишив вирок апеляційного суду без зміни.
Як протистояти корупції та реалізовувати антикорупційну політику в області, обговорювали на круглому столі в облдержадміністрації представники влади, правоохоронці, громадські організації. На засіданні лунали висновки, з якими погодяться прості громадяни. Цитую. Нерідко людям доводиться зіштовхуватися з нерадивими чиновниками, які замість того, щоб вирішувати питання громадянина, обирають його. Це, звичайно, позначається і на довірі людей до влади. Кожен чиновник має повернутися обличчям до людей, працювати на людей, зазначив голова Кіровоградської облдержадміністрації.
Верховна Рада прийняла закон, який вступив антикорупційний з 1 липня, і ми вже маємо ну, не один десяток, мабуть, карних справ, протоколи про адміністративне порушення, які пов'язані з корупцією і так далі. І справа ж не в тім, що влада повинна, правоохоронні органи, вірніше, когось ловити там на хабарях. Справа в тім, щоб кожен чиновник, кожна людина, яка займає посаду від маленького там держслужбовця до керівництва, вона розуміла, що треба працювати на людей.
Минулого року правоохоронними органами було складено 70 адміністративних протоколів про вчинення корупційних правопорушень, за якими прийнято 52 судові рішення. Аналізуючи ситуацію в області, учасники засідання відзначили, що найкорумпованішими, за даними правоохоронних органів на Кіровоградщині, є сільські голови і землевпорядники, на яких складено найбільше адміністративних протоколів. Разом з тим, на думку громадян, які взяли участь у соціологічних дослідженнях, головними осередками корупції є медичні заклади, правоохоронні органи, суди, вищі навчальні заклади.
Повсякденна корупція для звичайного мешканця області – це лікарня, це школа, це ДАІ. Осередки корупції, як ми визначаємо, не лише ми, а й по всій Україні наші колеги відзначають, що це лікарні, це правоохоронні органи, в тому числі і суди, і міліція, і частково і прокуратура, і головне – вищі навчальні заклади, школи і так далі. Це рутинна, як ми її називаємо, корупція кожного дня. І ми говоримо також ще й про те, що є корупція для населення і є корупція для еліти. І тому ті резонансні справи, які ми дивимося там в новинах, вони стосуються корупції в середовищі вищого класу.
З 1 лютого 2012 року розпочав роботу єдиний державний реєстр осіб, які вчинили корупційні правопорушення. Всі рішення судів щодо корупціонерів вносяться в реєстр саме Департаментом антикорупційного законодавства та законодавства про правосуддя Міністерства юстиції України. В регіонах органи юстиції вносять дані про особу, яку притягнуто виключно до дисциплінарної відповідальності за корупційне правопорушення. Доступ до реєстру обмежено, що викликає нерозуміння громадськості, чому інформація про хабарників не відкрита для усіх.
Президент України підписав указ якраз про створення даного реєстру. Створення даного реєстру було передбачено якраз безпосередньо підписанням угоди України із країнами Греко, які намагаються, ну ви знаєте, що це країни, які підписали угоди про протидію корупції якраз по всьому світі. Створення цього даного реєстру, воно має декілька таких напрямків. Перше, значить, це про забезпечення якраз спеціальних перевірок, тому що ми повинні знати, якщо людина претендує на заняття посади в органах державної влади, місцевого самоврядування або в підприємствах, установах, організаціях, які фінансуються за рахунок органів місцевого самоврядування або державних установ, а також з метою моніторингу країною посад, які є найбільш корупційно небезпечні.
Ми хочемо вийти з ініціативою розробки обласної програми протидії корупції. Ми би хотіли просити перших осіб області, власне, ініціювати цей процес.
Треба розробити, мабуть, не мабуть, а розробити нашу регіональну антикорупційну програму, яка була б розроблена згідно з законом про засади запобігання протидії корупції. І в першу чергу, щоб ми розуміли, що таке боротьба з корупцією, це не тільки ловля, як то кажуть, корупціонерів вже на гарячому, а треба серйозні профілактичні заходи в широкому сенсі цього слова.
Президент України Віктор Янукович у рамках своїх соціальних ініціатив заявив про необхідність здійснити компенсаційні виплати вкладникам Сбербанку колишнього СРСР у сумі 1 тисяча гривень тим громадянам, хто не одержав їх у 2008 році.
Коли такі виплати проводив ще уряд Тимошенко. Процес актуалізації даних вкладників Сбербанку колишнього СРСР розпочався 2 квітня. Першими актуалізують дані вкладників, які досягли 80 років. Люди насправді хвилюються, бояться, що не дочекаються грошей, що не вистачить сил стояти у чергах. Одна думка про ходіння у каси змушує літніх людей нервувати. Чи зможуть банкіри впорядкувати процес отримання грошей так, аби він пройшов максимально цивілізовано? Що насправді відбувається, коли і як віддаватимуть гроші вкладникам? З'ясуємо ці та інші питання далі у програмі. Хто має право на актуалізацію?
Є заощадження громадян бувшого Радянського Союзу. І хто має право їх отримати? Мають право отримати всі, але президент все-таки сказав, що є принцип соціальної справедливості. Ті, хто не зміг отримати ту тисячу, яку виплачували в тому році, чи у 2008 році, то тепер треба, щоб ті люди, які зареєструвались тоді, отримали відривні талончики, отримали, ну, мають на руках книжки, бувші, ну, змінені ощадні книжки, і вони можуть звернутися до Ощадного банку з тим, щоб актуалізуватися і отримати тисячу, яку оголосив наш президент.
На скільки етапів ви поділили цей процес і що саме зараз треба робити громадянам, які мають право на актуалізацію?
Той, хто заходив до наших відділень, він міг отримати отакий флаєр. Він напечатаний їх в достатній кількості. Для кожного вкладника у нас обліковується десь близько 140 тисяч громадян, які зареєструвалися в 2008 році і які мають право отримати ці кошти. Ну, Ощадний банк випустив такий флаєр, і тут чітко написано, що люди можуть звернутися на телефонну лінію, вона теж тут є, 8044 364 21 21, і зайти на сайт Ощадбанку і зареєструватися для актуалізації там. Ну, чітко визначено порядок звернення. Ну, банк запропонував все-таки таку градацію людям, яким виповнилося 80 і більше років, щоб телефонували і реєструвалися для актуалізації з 2.04 по 20.04. Кому 70-79 років з 21.04.2012 по 20.05.2012. Людям, яким виповнилось 60-69 років, з 21.05 по 20.06. І 50-59 з 21.06 по 20.07. І тим, кому 50 років, з 21.07.
Тобто варто притримуватися даного графіка?
Бажано дотримуватися, але якщо виникають ситуації, коли людина по тим чи іншим моментам не може Дотримуватись цього порядку, то я думаю, що нічого страшного не буде, якщо вона звернеться, їй допоможуть в цьому.
Ми чули, що люди не могли дозвонитися у перші дні, приходили до банку особисто, але у кожного із літніх людей є близькі чи рідні, які вміють користуватися комп'ютером. Тому проблем не повинно виникати із заповненням спеціальної форми для вкладників на офіційному сайті Ощадбанку для визначення часу і адреси установи, де буде далі проводитись актуалізація. Як знайти потрібний сайт і заповнити спеціальну форму, дивіться і навчайтесь.
Для получения даты регистрации, актуализации вкладчиков Сбербанка, бывшего Сбербанка СРСР, вам нужно зайти на сайт www.oschadnybank.com.ua. Мы зашли на главную страницу Ощадбанка, где мы теперь находим блок для вкладників Сбербанку колишнього СРСР. Форма для отримання інформації щодо актуалізації даних. Смотрим свою серию, номер паспорта и набираем просто номер. И номер отделения набираем полностью. 10010 дробь наше отделение 20 на данный момент. И антиспам. И здесь теперь показывает нам календарь, где мы видим адрес обслуживания, куда нужно обратиться. Мы выбрали на 11.04, на 11.35. Набираем здесь свой контактный номер телефона. Все, на 11.04, на 11.35, адрес Гагарина 9. Назначили дату на актуализацию. Это был один из способов, благодаря которому мы можем назначить дату и время актуализации данных. Это очень удобно, быстро.
Я вам скажу, що звернення йдуть, і ті люди, які приходять до нас вже актуалізуватися, бо ми вже їх актуалізуємо з 2.04, то ми їх робимо опитування, і люди нам кажуть, що хтось дозвонився з першого разу, хтось з другого, хтось з третього, але четвертого не було. Можливо, ну, комусь ну, телефонний зв'язок не такий вже гарний і десь щось не вийшло, то треба дзвонити ще раз. І ми їй допоможемо або зареєструватись на сайті, або зателефонувати, ми обов'язково допоможемо, щоб ніхто не таких не повинно бути, хто не дозвонився або не зареєструвався для актуалізації.
Якщо людина не пройде от цю актуалізацію до 1 червня, от виплати починаються 1 червня, все, дорога вже закрита.
Ні. Актуалізацію ми будемо робити до кінця виплат, так як і видачу карток до першого, ну там визначений термін був до 1 грудня. Я думаю, що Зупиняти процес актуалізації не будемо.
Може бути така ситуація, що людина втратила ощад книжку.
Може бути, але вона може звернутися за дублікатом.
Що тоді робити? Тобто тут немає жодної проблеми?
Абсолютно нічого, да.
Угу. Чи можна отримати кошти за вкладом на підставі права на спадщину?
Можна. Але треба вступити в спадщину.
Які?
Непередбачувані ситуації можуть виникати, але банківські працівники обіцяють бути уважними. Нікого назад не відправляють без допомоги. У цьому ми переконалися, побувавши на прийомі у спеціаліста. Один громадянин, наприклад, втратив відривний талон 2008 року. Іншого вкладника не виявилося у списках. Наступні не дозвонилися за номерами телефонів гарячої лінії. Прийшли без потрібних копій документів. Є й такі, які вже зразу скаржаться на гарячу лінію губернатора.
Что вообще у вас произошло? Вот скажите нам, расскажите.
Ну, в 2008 зарегистрировала на получение 1000 гривень. І это, сьогодні виходили на гарячу лінію, і там мені сказали, що вам к выдаче 0, поскольку в 2008 ви получили. А я їх не получала.
Вам нужно обратиться в кассу Ощадного банка по местонахождению вашего вклада.
Тут я в нашому банку.
Сейчас разберутся, да, проверят, кто получал, получал ли вы. Может быть, это какой-то сбой на сайте Ощадбанка. Если вы не получали, вы в любом случае получите.
Не могли найти в списках, тогда они приходят сюда. Можем найти, да, его у себя в списке. А потом уже, если он есть у нас, он идет в кассу. Сейчас мы будем.
Я розумію, що і договір також прийдеться підписувати, але ми вже чули роз'яснення про те, що все це буде надзвичайно швидко зроблено, що ці договори, вони вже в такому автоматичному режимі навіть підготовлені під конкретну особу.
Так і буде, людині вже буде підготовлено і спрощений договір. Постановою Ощадного банку вже затверджена національна картка, до речі, і ми вам передамо матеріали по ній. Затверджений перелік тих подій, які можуть зробити на основі цієї картки. Тобто людина може звернутися і ну, куди, де людина може отримати кошти? В банкоматі, де, в посттерміналі, де, в сітях. Але в сітях магазинів тих, які стоять наші термінали Ощадного банку.
Певно, старші люди, от на мою думку, я думала так, вони повинні були по закону справедливості, тому що вони літні, можливо, і по 90 років комусь є, першими отримати.
Справа в тому, що якщо людина зателефонувала і їй вже призначено, в черги вже не повинна бути. Тому що вона прийде у свій визначений час, і більше того, ну, цій людині Якщо людина похилого віку і не може прийти, визначено, що можна прийти за довіреністю. Людина, яка може прийти, представляти її інтереси.
Якщо людина з різних причин вчасно не прийшла до каси банку і не отримала картку, чи може вона це зробити пізніше?
Так, вона може звернутися і після того часу, який їй призначено.
Банкіри радять не поспішати і не нервувати, все робити вчасно, відповідно до озвучених графіків. Згідно із вашим віком, у визначений термін актуалізуватися у реєстрі вкладників Ощадбанку, прийти до каси у призначений час і завчасно підготувати потрібні документи та їх копії, аби отримати національну платіжну картку. Виплати розпочнуться з 1 червня і триватимуть до кінця 2012 року. Йдеться про 6 мільйонів вкладників і про загальну суму в 6 мільярдів гривень. За оцінками експертів, загальна заборгованість за вкладами громадян України в Ощадбанку СРСР оцінюється в суму близько 122 мільярди гривень.
Знайдуть гроші для всіх цих людей, які актуалізуються.
Я впевнений в тому, що коштів вистачить. І чому? Адже затрати, які зроблені для випуску цих карток, для спрощеної процедури актуалізації, для спрощеної видачі, вже зробили дуже багато. Тому навряд чи люди, які розуміють важливість такого кроку, як соціальна справедливість, дозволять собі не виплатити кошти. Це було б навіть десь неправильно.
На гачок до шахраїв, як правило, потрапляють довірливі люди, одинокі громадяни, похилого віку, соціально неблагополучні, юридично необізнані. Як бачимо, майже всі ми, втративши пильність, можемо стати жертвою зловмисників. А захиститися у суді вдається одиницям, бо квартирні шахраї вміло маніпулюють документами. Про ситуацію, в яку потрапила учасник партизанської та підпільної боротьби, одинока літня жінка, мешканка Кіровограда Раїса Петрова, розкажемо далі в програмі. Привертаємо особливу увагу правоохоронців, представників влади, громадськості, щоб напередодні 9 травня вирішити проблему жінки, щоб колишня партизанка і підпільниця, учасниця Великої Вітчизняної війни, не опинилася на вулиці безпритульною, а спритні шахраї знали, що відповідальність настане.
Дивним чином всі зацікавлені у продажу проблемного житла по вулиці Єгорова, 5А знайшли один одного, зібралися у нотаріуса і зробили все, аби бабуся підписала попередній договір.
Розрахувалася якнайшвидше і не помітила якоїсь там дрібнички, що на житло накладено арешт. Певно, власник квартири Леонід Маркович добре усвідомлював, що бабуся не розуміє подальші правові наслідки. Власник житла добре знав, що має борги і на квартиру накладено арешт. Навіть в угоді записано, що він зобов'язується зняти заборону на відчуження до укладання основного договору. Жінка в'їхала у квартиру, зробила ремонт, повірила продавцеві і вважає себе власником квартири, адже добросовісно розрахувалася за житло. А виявляється, що живе як квартирант, бо укласти з нею основний договір де юре неможливо без погашення боргу і зняття арешту із квартири.
500.
Коли зрозуміла аферу, звернулася до правоохоронців, міського голови.
22 тысячи.
Тепер хоче потрапити на прийом до губернатора. Як його однопартієць, член партії регіонів, вона вірить, що в її біді лише він допоможе.
Я подумала, что я прописана, что я хозяйка. А оказывается, приходит ко мне однажды человек из исполнителя суда и говорит: Раиса Петровна, а где Уманский? Я говорю, я не знаю, где Уманский. Все идут до Уманского. Думают, квартира же это его. Я говорю, а он же здесь не живет, он выписан. Как выписано? Я говорю, так я прописана, показываю паспорт, что я прописана здесь. А он говорит, как прописано, как вы прописаны? Это не может быть. У него задолженность большая, 200 тысяч долларов. И вас никак не могут прописать. Я говорю, ну так прописали же. Ну, короче говоря, он выписался, его здесь нету. И как начали ходить вот эти вот извещения всякие, чтоб он туда явился, туда явился, другое место явился. И, значит, я его никак не могу поймать.
Що відбулося насправді? Було укладено попередній договір на укладення основного договору. За попереднім договором була передана продавцю вся сума вартості цієї квартири. І в цьому попередньому договорі було прописано зобов'язання власника квартири у певний період зняти заборону з квартири, зняти арешт і оформити основний договір. У термін, передбачений попереднім договором, не було виконано зобов'язання стосовно основного договору по зняття арешту і укладенню основного договору. Тому на сьогодні може мова йти або про прихований продаж і аферу, що вбачається, ну, по ситуації це афера. Чому я можу так стверджувати? Ну, по-перше, якщо сторони мають намір зняти в банку арешт на квартиру, яка знаходиться під забороною, то це робиться до підписання основного договору. Здійснено насправді скриту продажу квартири.
Знову ж таки, що було підґрунтям цієї афери? Ну, три складових, на мою думку. Перше, це правова необізнаність покупця. Вона довірилася сторонній особі, яка не мала перед нею жодних зобов'язань. Вона звернулася до чи ріелтора, чи маклера, я не знаю цю особу. От, але якщо посередник бере на себе якісь там зобов'язання, це має оформлюватися договором. Не було укладено договір між посередником і покупцем на виконання якихось дій, і, відповідно, ніякої відповідальності посередник не несе, бо немає зобов'язань, немає договору. Це перше. Друге, довірливість громадян, які довіряють, не маючи належних на це, власне, підстав, людині, яка не відповідає за свої дії, що ми бачимо в цьому випадку. І третє, це, на жаль, повна безвідповідальність нашої міліції, до якої важко звернутися за захистом своїх прав.
Довірлива пенсіонерка не читала документ, підписала попередній договір про намір укласти основний договір на придбання квартири, але всі гроші зразу віддала. Хоча це зазвичай робиться при укладанні основного договору купівлі-продажу. І придбала кота в мішку, бо на момент укладання попереднього договору на квартиру була накладена заборона на відчуження. Бабуся цей доленосний пункт сама не читала і не бачила. Попередній договір їй зачитали у нотаріуса, взявши за читання $500. Виявляється, власник квартири мав невиплачений борг. Квартиру будь-якої хвилини може забрати виконавча служба. Всі причетні до афери опинилися невинними. Нотаріус має право посвідчувати такі договори, власник заробив собі гроші, а сусідка не підписувалась про надання допомоги покупцеві.
Нотаріус підписував попередній договір. Попередній договір, ну, я скажу так, тема досить темна і недосліджена у сучасному праві. Тому теоретично він міг цей договір укласти. Міг.
Але основного договору далі і не послідувало. Тобто з чим залишилася пані?
Покупець квартири залишилося з попереднім договором, по якому зобов'язання власником не виконано, що не дозволило укласти основний договір. Викинути людину на вулицю діями виконавчої служби, враховуючи її статус, враховуючи її заслуги, навряд чи виконавча служба візьме на себе таку відповідальність. Тобто людина, ну, може тут проживати на цій пороховій бочці, але квартира не залишиться ні її спадкоємцям, нікому.
Я как квартирант здесь. Теперь, вчера милиция у меня была, здесь целый час разговаривали, я была начальник УВС. Он мне сказал, мы ничего не можем сделать.
Хоча вона як покупець всі зобов'язання по договору виконала, Є підстави звертатися в суд для визнання за нею права власності. І там уже буде суд дивитися, чи правомірно було укладати попередній договір про наявності заборони на продаж, чи визнати за цією людиною, яка добросовісно виконала всі свої зобов'язання по договору, тобто сплатила ціну, обумовлену договором. Вона в даному випадку тут зареєстрована, що їй дає підставу тут проживати. Все буде вирішатися в суді.
Я хочу, чтобы найти какую-то правду, чтобы меня сделать хозяйкой в этом доме. Все же я отдала 22 500 долларов.
Власник квартири взяв у бабусі гроші, повну вартість квартири, що підтверджує попередній договір, але не поспішив до державних виконавців розрахуватися із боргами. Він не виконав і умови попереднього договору. Можливо, це шахрайство, і настав час відповідальним органам просто нагадати боржникові його обов'язки перед державою і законом.
Обізнаний значить захищений. Знайдіть час для корисної інформації. Оберіть лінію захисту. З вами була Олена Роміцина. До побачення.